Бог відкладає все, щоб присвятити тобі час. Роздуми над Словом Божим на вівторок другого звичайного тижня, рік другий. Одного разу, коли Ісус проходив у суботу через засіяні ниви, його учні почали дорогою зривати колоски. А фарисеї казали йому: «Поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не дозволяється?» А він каже їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли опинився в потребі, і зголоднів він сам, і ті, котрі були з ним? Як увійшов до Божого дому за первосвященика Авіятара, і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священиків, сам їв і дав також тим, котрі з ним були. І сказав їм: Субота постала для людини, а не людина для суботи, так що Син людський є Господом також і суботи». Спробуймо вдуматися в ці слова Спасителя. Що вони означають для нас? Інколи можна почути на проповідях, що святий день, у випадку християн неділя, це день, коли ми в особливий спосіб присвячуємо час Богові. Коли нам це вдається, ми відчуваємо певне духовне задоволення, духовну радість. І навпаки, коли не вдається нам святкувати Дня Господнього, відразу відчуваємо почуття провини і маємо матеріал до наступної сповіді. Нерідко таке мислення назначене дуже правовим юридичним підходом до віри. Треба, мусиш, ми повинні і тому подібне. Пропоную дещо інакше поглянути на святий час. Перш за все потрібно зазначити, що сьомий день – це перша дійсність у Всесвіті, яка була освячена. Перше, що Бог освятив, це час. І благословив Бог сьомий день і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творяче зробив був. І перше святкування суботи полягало не в тому, що людина присвятила час Богові, а в тому, що саме Бог присвятив свій час людині. Вживаючи описової мови книги «Буття», Бог відпочив, відклав усі свої всесвітні справи, щоб помилуватися своїм створінням.
Уся єврейська містика говорить про так зване захоплення шабату, коли Бог захоплюється своїм творінням, а творіння має можливість захопитися своїм Творцем. Якщо так було під час першого святкового дня, коли Бог захопився своїм творінням, а особливо людиною, то що відбувається зараз, коли Бог має можливість споглядати не просто творіння, а творіння, відкуплене кров'ю свого Сина? Тому апостольський лист святого Івана Павла II «Дієс Доміні» називає неділю звершенням, повнотою суботи. Спробуй лише уявити на хвилинку. Бог відкладає все, щоб присвятити тобі час. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.